Так, завершимо вже, так, точніше завершили монтаж. Розплановуємо надлишок ґрунту у людини на ділянці. Отак у нас виглядає верхня частина ляди. По краям я проходжу бітумною стрічкою, щоб відводити воду от, від металу. От. Сьогодні у нас по новим технологіям утеплена ляда, бо раніше ми використовували ОСБ, а зараз ми використовуємо такий пластик, з котрим робимо станції біологічної очистки. Нам на заводі зробили, тому що воно не гніє, ні конденсату не скоплює, не ржавіє. Це супер матеріал. Отак от у нас сходи. Спускаємося донизу. У нас тут все максимально герметизовано. Одна вентиляція, інша вентиляція. Все у нас чистенько, прибрано, гарненько. Такі ось сходинки зручні. Все закріплено. Бери тільки полиці став та використовуй як погреб. Всім гарного вечора.